Сьогодні у програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке. Ініціативні фурсівці відроджують село. Село майбутнього, шляхи реформування молочного тваринництва в Україні. Як українці реалізовують себе у селі та земля селянам.
У цій сільській раді ініціативні люди на вагу золота, а таких тут ціле село. У Фурсах у кожного другого мешканця власна справа. Хто розсаду вирощує, хто черепицю продає. А пані Алла вісім років тому об'єднала малозабезпечених селян у молочний кооператив.
Люди, які вступили в цей кооператив, вже отримавши нетеля, потім вже отримавши, коли вже почалося молоко у людей, вони почали, почали мати дохід, і не, не, не поганий дохід.
Пані Ганна однією з перших відгукнулася на запрошення до кооперативу. Їй за приєднання подарували нетель, а тепер у господині аж чотири корови.
За літр сім гривнів. І мені вигодно. Я поїхала, молочко продала. Що мені треба, купила їсти, а остальні гроші складаємо.
Податки від реалізації своєї продукції мешканці справно сплачують до сільського бюджету. Так, за кілька років у селі з'явилася амбулаторія. Все за кошти з місцевої скарбниці.
У нас є кабінети маніпуляційні, виконуються маніпуляції, щеплення дітям робляться профілактичні. Також є денний стаціонар, де люди лікуються, приймають внутрівенні крапельниці.
А також жителі села почистили річку, побудували бювети з питною водою, відновили освітлення на вулицях та відремонтували дорогу. Все власними силами за підтримки сільського голови.
Самі вирішуємо проблеми соціально-економічного розвитку, самі себе обслуговуємо, ну і шукаємо нові робочі місця, створюємо умови для розвитку малого середнього бізнесу. Таким чином ми існуємо. Маємо бюджет пристойний, який дозволяє нам, як кажуть, утримувати майже все на своєму рахунку.
На такій самобутності сільських громад наполягає і президент України. У своїй економічній реформі він пропонує децентралізувати владу в регіонах. А це означає, що громада села не залежатиме від фінансування центральної влади, конкуруватиме з іншими районами та залучатиме інвестиції для розвитку своєї місцевості.
Очевидно, що якщо ці проблеми будуть вирішуватися безпосередньо на місці, якщо ці проблеми будуть вирішуватися безпосередньо з врахуванням географічних, ментальних, кліматичних та інших особливостей, соціальних особливостей того чи іншого регіону, то відповідно від цього будуть вигравати люди.
Відтак частина повноважень центральних органів ляже на плечі місцевої влади. А тому для прийняття компетентних рішень Мінагрополітики навчає сільських голів тонкощам підприємництва на селі та створенню проєктів для розвитку своїх територій. А щоб додаткові повноваження не спокусили нечистих на руку місцевих чиновників, уряд посилить контроль і звітність за операціями на місцях та спростить деякі процедури отримання державної підтримки для селян. Нестимуть же відповідальність за усунення корупції особисто керівники центральних органів виконавчої влади.
Реалізувати себе в селі нескладно, головне не лінуватися, каже фермер Сергій Петрович. П'ять років тому чоловік завів десяток перепілок, а зараз у нього ціла перепелина ферма.
Просто із знайомим е, до, розмовляли, він каже: ну давай, давай заведи, заведемо перепілок. Ну, попробував. Ну так воно і так і вийшло. Тобто планувалося це так для себе, але поступово ми вже перейшли на, на більші об'єми.
Так, за п'ять років поголів'я перепілок зросло до п'яти тисяч, а господарство поповнилося курми та качками. До кінця року пан Сергій планує навіть відкрити власний бізнес.
Зараз це йде як приватне господарство, але взагалі планується, я думаю, при нормальних обставинах десь на кінець року взагалі вже створювати офіційну, офіційну фірму.
А колишній киянин Тарас кілька років тому переїхав жити до села. Купив там ділянку та кілька кіз, щоб споживати екологічно чисті продукти.
Появилося бажання, знаєте, якби е, от, ну, займатися якоюсь такою адекватною темою, яка тебе буде підтримувати. Ну, не просто там, знаєте, поїхати в ліс, там, ну, мається на увазі на природу, так жити як так собі таким е, аскетом, а от е, займатися чимось таким, що буде, ну, соціально корисно.
А через рік зробив своє хобі основним джерелом доходів. У майбутньому планує створити велику ферму.
Кози вони такі от, якби, і самодостатні, і, і не хворіють, і дуже корисне молоко, і з ними якби легко доглядати.
Так, аби заохотити селян розвивати свої господарства та виробляти якіснішу продукцію, а разом із тим підвищувати рівень життя на селі, Мінагрополітики підтримує одноосібників та власників сімейних ферм.
Внутрішня продовольча безпека – це є питання номер один, і це з цим завданням справляються наші сьогодні одноосібники, це наші селяни справляються.
Ось тут через десять років з'явиться потужний селекційно-генетичний центр. Він допоможе покращити генетичну якість стада свійських тварин, а виробництво молочної продукції буде відповідати усім вимогам Є С. Створення такого селекційного центру в Харківській області відбудеться в рамках проєкту «Село майбутнього». Його цього року впроваджують за сприянням уряду. Майбутній Харківський селекційно-генетичний центр – копія ізраїльського. Там за сім років велику кількість дрібних нерозвинених коров'ячих ферм об'єднали у великі холдинги, високотехнологічні та з європейським рівнем якості продукції.
There was a big investment in a computerized system in order to uh, facilitate the management, and there was a big investment of
Здійснювались інвестиції у комп'ютерні системи управління для того, щоб допомогти менеджменту цих господарств. І значні інвестиції вкладались у покращення породи корів.
Село майбутнього – складова національного проекту «Відроджене скотарство», завдяки якій уряд планує забезпечити українців достатньою кількістю якісної м'ясомолочної продукції та збільшити експорт цих товарів і разом з тим розвивати сільські території.
Сьогодні ми розуміємо, що саме головне завдання – це забезпечення стабільного розвитку сільської території. Перші кроки до стабільності, вони зроблені. Сьогодні уряд практично всю ту фінансову бюджетну дотацію, яку дозволяє бюджет, направляє якраз на розвиток українського села.
Програма «Відроджене скотарство» діє вже майже два роки. За цей час українцям вдалося збільшити виробництво м'яса на понад один мільйон тонн та молока на триста дві тисячі. Цього ж року міністерство планує отримати ще на понад три відсотки більше молочної продукції, а також підвищити її якість.
Ми вже в тому році розпочали ту роботу в рамках ініціативи «Рідне село», ви знаєте, і вже є опитання з голів сільрад, і цю роботу буде продовжено в цьому році. І лізинг для кооперативів, і обладнання, і холодильне обладнання, і додаткова лінійка на переробку продуктів.
Це дозволить селянам підвищити якість молочної продукції та виробляти її згідно європейських стандартів, як це зараз роблять вітчизняні заводи.
Земля не куркулям та латифундистам, а тим, хто її обробляє. В Україні продовжується впровадження земельної реформи. Зараз в Україні налічується від трьох до п'яти мільярдів гектарів нічийних наділів, за які не сплачується оренда до держбюджету. Це дороги, лісосмуги та угіддя, власники яких померли. А також значна частина територій зосереджена в руках власників, які присвоїли їх незаконно. Земельна ж реформа повинна повернути землю селянам та створити прозорий ринок землі, запевняють експерти. Жителі сіл отримають нові робочі місця та зможуть поліпшувати соціальну інфраструктуру в цих регіонах, а споживачі отримають доступну та якісну продукцію вітчизняного виробництва.
Безумовно, що перше завдання – це щоб земля дійсно пішла у власність тим, хто на ній багато років, багато поколіннями працювали, володіли. Друге завдання – що виробляти на цій землі. Тобто як цю землю зробити прибутковою для їх власників, для селян. Це вже інше абсолютно завдання. І третє завдання – як побудувати відносини між тими, хто працює на землі, селянами, власниками землі і виробниками кінцевої продукції. І тут без цілеспрямованої, логічної політики зі сторони уряду не обійтись.
Нагадаємо, що президент продовжив мораторій на продаж сільськогосподарських угідь, аж доки в Україні не буде створено прозорий ринок землі та чіткі закони, що його регулюють. Першим етапом стало створення публічного електронного земельного кадастру. Він запрацював уже з початку цього року. Там міститься точний перелік усіх земельних ділянок на території країни та інформація про кожну з них.
Граница Украины, границы областей, границы районов, границы населенных пунктов, индексно-кадастровые карты, земельные участки и их границы.
Кадастровые номера участков, форма собственности, целевое назначение, площадь.
Тепер фахівці Держземагентства працюють над усуненням невідповідностей паперової звітності і кадастру. Помилки в електронній карті території українці можуть виправити, відправивши відповідну заявку до Державної агенції земельних ресурсів. А в майбутньому фахівці установи планують наповнити реєстр ділянок інформацію про родючість ґрунтів, ерозію, деградацію, природні копалини та земельні ресурси на цих територіях.
Місцеві чиновники відмовилися компенсувати вартість доїльних установок селянам, куплених не у потрібних виробників. Саме із такою скаргою цього тижня жителі одного із районів на Вінниччині звернулися до консультаційного центру Мінагрополітики.
Саме на це поскаржилися селяни. При цьому відповідна постанова зазначає, що компенсується вартість доїльної установки виключно вітчизняного виробника. А тому примусово рекомендувати певні фірми посадовці не мають права. Наразі ця проблема вирішена, і селяни подали документи на отримання компенсації. В майбутньому, якщо будуть виникати подібні ситуації, рекомендуємо не гаяти час і звертатися до нашої установи.
На ваші питання та пропозиції фахівці консультаційного центру чекають за цим телефоном. Якщо ви займаєтесь сільським господарством і хочете поділитися своїм досвідом роботи із іншими українцями, або ж маєте пропозиції щодо розвитку аграрного сектору в Україні, пишіть нам за адресою, або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.